Вітаю, мої дорогі. Вітаю, вітаю, вітаю. Вітаю цей вечір. І дякую вам за вподобайки, за те, що ви кожен вечір разом. Рекомендуйте, будь ласка, своїм друзям. Сподіваюсь, їм теж сподобаються наші розмови. Задавайте питання, будь ласка, і на найкраще я дам відповідь черговим вечором. І, будь ласка, не забувайте коментувати, не забувайте перевірити підписку, це важливо. YouTube поводить себе дивно, я вже говорив. Не тільки зі мною, але й зі мною теж. Наша команда буде дуже вдячна за підписку, якщо ви оформите відразу і на YouTube, і на Instagram, і на Telegram, і на Фейсбук. Це дуже приємно. Ви задаєте питання, і знаєте, питання, яке мені задавали багато разів за останні роки, і навіть один там інтерв'юєр, так званий, вообще монологольєр, я б сказав, канадського походження, там дуже так розповідав про ту тему. Багато я чую, багато бачу реклами з того приводу, і ажіотаж, пішла нова така хвиля любителів грибів. Різні гриби. Ну, знаєте, є така історія, що кажуть, повністю неїстівних грибів не є. Ну, тобто гриб тим чи іншим чином можна вживати. Все залежить від того, як ви його приготували. Є тьощин гриб. От. Тьощі його дуже люблять, вони їдять його один раз. Жарт. Жарт. От. Не шукайте горами, лісами, долинами тьощиного гриба. Любіть свою тещу. Отже, гриби. Мікродозінг, мікрочіпінг, мікро... А ви знаєте, що краплина води може скаламутити море? Тому треба розібратися в принципі, що таке гриб, як біологічний чи який там вид. І дійсно, грибами зцілюються. Я нічого не вважаю за це. Вони глючать вас, вам, вони зцілюють, ганяють глисти, ну і так далі. Тобто гриби можуть бути дуже корисними.
Але і вживання грибів може дати такі досить цікаві наслідки і вплив на свідомість. Я з цим не заперечую. Амстердам тому підтвердження. Як я ставлюсь до цього? Ніяк я не ставлюсь, бо я гриби вживаю в юшці, в картоплі, в барабулі. І мариновані люблю грибочок так надів на виделочку. І да, смакую, люблю, смачно. От, я не вмію збирати гриби, але люблю. Да. Люблю збирати, коли їх не дуже багато, але вони є. Колись я збирав гриби, <laughs> коли їх не було, і після того я перестав просити знижку <laughs> на гриби, <laughs> коли їх продають. Зрозумівши, наскільки це важкий труд. Справжнього грибника сім'ю знав один раз в дитинстві. Це було ми до них в гості йшли суто налопатися грибів. Гриби такі, гриби такі, гриби такі. О, Боже, повний рот слини. Ви пробачте мені, <laughs> це гастрономічний есо. Але гриби як духовна складова. Я взагалі не розглядаю жодні речовини як духовну складову. Не паління будь-яких рослинок, не пожирання будь-яких істот, порошків, не нюхання, не і так далі. Не кактусів, <laughs> пейот. От. Я проти такого духовного розвитку. Я вважаю, ну, ЛСД там казали, що такі медитації були. Наркоманія, я так вважаю. От. Да, дійсно, знаєте, є там люди, які підсилюють по типу свої відчуття, своє яснобачення, коноплею, не в лікарняних цілях, коксом, бухлом, ще чимось. Я вважаю, що духовний розвиток не вимагає І не сприймає якихось речовин. А ви вже вирішуєте для себе. Стосовно грибів. Ну, давайте розберемося знову, що таке гриби. Це організм, який розмножується спорами. Колись, по-моєму, в Канаді, я не пам'ятаю де, брехати не буду, виділили міцелій, будемо казати, корні одного гриба. І не буду, не пам'ятаю, ну, чи 150 кілограм, чи 1,5 тонни того міцелію вони нарахували від одного гриба. Тобто грибом, як пліснявою, ну пліснява це теж гриб, проросло все навкруги. І ця форма життя досить дивна. І вона, знаєте, як є глисти, які маніпулюють нами, впливають на свідомість. І є, і, напевно, і гриби, і пліснява впливає на нашу свідомість. І ми вже перестаємо бути незалежними. А мені би хотілося бути свободним, щоб моя свобода і воля були недоторканними, щоб тільки Творець мав наді мною волю, і то з мого дозволу. Якось так, мої любі. Тому вживати, не вживати будь-які речовини, духовно це чи високодуховно, чи зовсім до духовності немає ніякого відношення, вирішувати вам самим. Я вам сказав свою думку, наштовхнув на роздуми. Да, можете приводити купу прикладів позитивного впливу грибів на ваш організм. Погоджуюсь. Але я хочу бути незалежним. Моя свідомість має бути чистою. Це моє рішення. Я маю на нього право. Я з вами цим поділився. Обіймаю серцем, бажаю успіхів. Нагадую про марафони по фінансам, здоров'ю і парі. Отже, мої любі, з Богом, рухаємось далі.